Вітаю, друзі! Микола Гоголь – один із найбільш знаних, хто б і що не говорив, УКРАЇНЦІВ у світі. Щоб бути того часу успішним, він мав писати російською. Однак у його, зокрема, творах історія та традиції України. Ба більше, саме життя письменника залишається одним із найзагадковіших та наймістичніших серед багатьох інших. За 7 років до смерті Гоголь написав: «Тіла мого не ховати доти, поки не з'являться ознаки розкладання». Це стало причиною різних містичних припущень. Наприклад, впевненості декому у тому, що Гоголя поховали живим, ось одна із таких містичних чуток, додає те, що під час перенесення останків письменника в його труні нібито було виявлено повернутий набік череп. І він помер жахливою смертю під землею. Насправді це не так. Скульптор Микола Рамазанов, який знімав посмертну маску письменника, спростовує цю версію, запевняючи, що на обличчі покійного було видно посмертні зміни та початок процесу розкладання тканин. Дізнаймося більше. Отже, запитання перше. Де народився Микола Гоголь? У Диканці, Великих Сорочинцях, Полтаві, Хоролі. Микола Васильович Гоголь народився 1 квітня 1809 року у Великих Сорочинцях Миргородського повіту Полтавської губернії. Запитання друге. З якого він роду? Священників, козаків, вчителів, лікарів. За сімейними переказами, Гоголь походив зі старовинного українського козацького роду. Він нащадок відомого козака Остапа Гоголя, що був наприкінці XVII століття гетьманом правобережної України. Запитання третє. На честь кого отримав своє ім'я майбутній письменник? Прадіда, царя, святого. Гоголь був третьою дитиною в сім'ї, але першою, яка народилася живою. Мати письменника Марія Іванівна була набожною людиною. Подейкують, що саме через це творчість Миколи Гоголя насичена фантастикою та містицизмом.
Ще будучи при надії, мати вирішила назвати сина Миколою на честь святого. За словами сестри письменника Ольги, її брат любив згадувати про те, чому його назвали Миколою. Тож вибір матері був Гоголю до вподоби. Запитання четверте. Які досягнення у літературі мав учень Микола? Він мав досконалі знання, мав посередні успіхи. Гоголь не навчався в школі. Як згадували вчителі, твори учня Гоголя не мали й натяку на те, що їхній автор – це майбутній великий письменник. Запитання п'яте. Улюблене заняття Гоголя: рукоділля, рибальство, полювання, езотерика. Рукоділля. Його захоплення процесом щось робити своїми руками можна навіть назвати пристрасним. Він любив в'язати на спицях шалики, кроїти сестрам сукні, ткати паски, шити для себе на шині хустки. Запитання шосте. Чого Гоголь категорично не дозволяв робити прислузі у готелі? Прибирати в його кімнаті, турбувати його вранці, забирати цукор, який подавався до чаю, голосно розмовляти. Гоголь дуже любив солодощі. Він постійно щось жував. Особливо Микола любив гризти шматочки цукру. Через це руки письменника часто були липкими. Живучи в готелі, він ніколи не дозволяв прислузі забирати цукор, що подавався до чаю. Збирав його сам, ховаючи в кишенях. Запитання сьоме. Хто є автором сюжету «Мертвих душ» і «Ревізора»? Олександр Пушкін, Іван Гончаров, Олександр Герцен, Федір Тютчев. У сюжеті п'єси «Ревізор» реальний випадок, про який Гоголю розповів Олександр Пушкін. Сюжет «Мертвих душ» Гоголю також підказав він.
Запитання восьме. Цензурний комітет, прочитавши «Ревізора», запропонував заарештувати Гоголя, звинувативши письменника у компрометації Російської імперії. Утім, «Ревізор» отримав зелене світло. Завдяки кому це сталося? Миколі І, Олександру Бенкендорфу, Григорію Потьомкіну. На прем'єру постановки «Ревізора» з невідомих причин завітав Микола І. І, о диво, йому вистава сподобалася, про що свідчать бурхливі оплески царя стоячи. Ця подія і визначила подальший театральний успіх «Ревізора». Запитання дев'яте. Гоголь любив готувати. Був у його меню і авторський напій, який складався із двох інгредієнтів – козячого молока і чого ще? Горілки, вина чи рому. Микола Васильович часто пригощав друзів своїми кулінарними витворами. Серед найбільш улюблених страв тих, хто бував у нього вдома – галушки та вареники по-гоголівськи. А ще він варив особливий напій із козячого молока з додаванням рому, який жартома називав Гоголем-Могелем. Запитання десяте. Як зазвичай писав свої твори Гоголь? Стоячи, сидячи, лежачи. Гоголь писав свої твори переважно стоячи. Та спав він сидячи. Запитання 11. Ким себе вважав Микола Гоголь? Українцем, росіянином? Однозначної відповіді він не мав. Сам письменник не міг сказати однозначно, хто він є. Ось як він, наприклад, у 1844 році відповів на запитання від близької подруги Олександри Смирнової. «Скажу вам щодо того, яка у мене душа. Сам не знаю, яка в мене душа, хохляцька чи російська». Запитання 12. Скільки творів українською мовою написав Гоголь? Один. Жодного. Усі.
Невідомо жодного твору письменника українською мовою. Запитання 13. Одна із причин смерті Гоголя – отруєння, позбавлення себе їжі, серцевий напад. Письменник помер 21 лютого 1852 року. Йому було 42. Серед причин, які призвели до його передчасної кончини, називають також добровільне позбавлення себе їжі. Запитання 14. Який спосіб життя вів письменник? Розкішний, невибагливий, гламурний. Невибагливий, простий. Все майно Гоголя за описом – це особисті речі на суму 43 рублі 88 копійок. Єдиною матеріальною цінністю письменника виявився золотий годинник, який раніше належав Василю Жуковському і на якому було виставлено час смерті поета Пушкіна. І ще кілька штрихів до життя Гоголя. Він не був одружений, і взагалі невідомо, чи були у нього зв'язки з жінками. Та письменник любив подорожувати. Зазвичай він мандрував за кошт знайомих, які погоджувались узяти його з собою у подорож. Не маючи заощаджень, Гоголь оплачував своє утримання байками, якими потішав друзів під час мандрівки. Запитання 15. На чиїй могилі було встановлено камінь, що спочатку лежав на місці поховання Гоголя? Михайла Булгакова, Максима Горького, Володимира Даля. На могилі Гоголя встановили чорний мармуровий хрест і величезний гранітний моноліт, який обрисами нагадував Голгофу, місце страти Ісуса Христа. Коли більшовики знищили некрополь Данилова монастиря, прах Гоголя перепоховали на Новодівичому кладовищі, встановивши тоді мармуровий бюст з написом «Від радянського уряду». Куди поділася стопудова Голгофа, ніхто не знав. Та згодом камінь випадково знайшла Олена Булгакова. Вона викопала надгробок, встановивши його на могилі свого чоловіка, письменника Михайла Булгакова.
Постать Гоголя цікава. Він викликав як захват, так і обурення сучасників. Творчість багатогранна. Адже його ранні роботи, наприклад, збірка оповідань «Вечори на хуторі біля Диканьки», дихали українською культурою та фольклором. А деякі його роботи, написані згодом, висміювали політичну корупцію Російської імперії. Щодо його психічного стану, то сьогоднішні фахівці в області психіатрії вважають, що Гоголь ймовірніше страждав на депресію, можливо, часом глибоку, та ніякого психічного розладу митець не мав. А за умови правильного лікування великий письменник прожив би набагато довше. Не забувайте, друзі, ділитися своїми думками щодо цього випуску. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!